Дитячий садочок "Усмішка" радий вас вітати, малята! Наші таланти розпустять вітрила, в небо піднімуть радості крила, вітер натхнення запалить серця. Творчість живе у цих стінах щодня. Талант і творчість – неповторна сила, що світ веде в прекрасну далину. Запрошуємо всіх у нашу творчу майстерню.
Ось на будь-яке бажання є продукти харчування. І молочні, і м'ясні, борошняні, круп'яні, і кондитерські смачненькі, консервовані свіженькі.
Мова сьогодні йтиме про продукти харчування. Малята, пропоную вам сьогодні зробити ось таку тарілочку з сиром. Для виконання роботи нам буде потрібна допомога батьків. Нам сьогодні знадобиться 3 листа картону різного кольору, один білий лист А4, ножиці, клей, олівець любого кольору і ось такі заготовки: жовтий трикутник з картону, кружечки і трикутники будь-якого кольору. Починаємо з тарілки. Беремо картон одного кольору та за допомогою справжньої тарілки малюємо великий круг. Вирізаємо. Не забувайте техніку безпеки роботи з ножицями. Беремо інший картон і обводимо меншу тарілочку. Вирізаємо. Наносимо клей на менший кружечок і приклеюємо ось так. Тепер прикрасимо нашу тарілочку трикутниками. Як гарно виходить, але чогось не вистачає. Звісно, сиру. Жовтий трикутник – це і є сир. Приклеюємо до тарілочки і прикрашаємо кружечками. Ось яка гарна тарілочка з сиром у нас вийшла. А зараз ми будемо творити з вами справжні дива. Беремо білий аркуш паперу, накриваємо нашу тарілочку і починаємо штрихувати олівчиком. Обрізаємо тарілочку за контуром. І ви тільки подивіться, у нас вийшло дві тарілочки. Чекаємо на ваші роботи, малята. Бажаємо творчих успіхів! До зустрічі!